Люди милі, хто б це знав, що вам настільки сподобається наш попередній урок? Я дуже цьому рада. <laughs> Давайте пригадаємо, що в нас було минулого уроку. Ми дивилися, продивлялися, аналізували наші найпоширеніші помилки в італійській мові. Отже, сьогодні я вирішила вам записати щось подібне, але замість того, щоб дивитися а поширені помилки, які ми в загальному припускаємо, давайте подивимося конкретні помилки, які припускають мої студенти. Отже, сьогодні ви будете бачити фрази, виписані, скопійовані моїми студентами, і ми з вами разом підемо, подивимося, знайдемо помилки, виправимо помилки. Тому що, знаєте, я завжди кажу, якщо мій студент так говорить, ймовірно, хтось інший теж так говорить. Тому хто зна, можливо, сьогодні ви побачите і свої помилки, і скажете: «Мамма мія, я теж так говорила чи говорю». Тому давайте розпочинаємо. Дивимося вже ось цю нашу bellissima prima frase. Бачите, а, ecco la nostra prima frase. І що тут не так? Давайте читаємо гарно, разом, голосно, так, щоб я вас чула, щоб в мене тряслись ці стіни, бо щось нічого не трясуться. Давайте, голосно. Questo macchina è con mio marito. І що тут хотілося сказати? Давайте, хочете, я вам навіть е, переклад запишу. Значить, е, що, що? Дивіться, ми маємо сказати ось так. Ця машина е, з моїм чоловіком. В сенсі, в мого чоловіка, окей? Але з моїм чоловіком. І що не так? Скажіть, будь ласка, от що вам вже не звучить? Звичайно, що не questo, не questo, не questo. До речі, не квакаємо з вами. Не questo, а questo або questa. Те, що ми маємо сьогодні з вами написати, це не questo, а questa. Ой, українська мова. Questa, тому що що macchina, ragazzi. Дивіться, знову українська, va bene. Macchina. Отже, слово questa, quella, questo, quello, цей, той, ця, та, що далі? Ми міняємо закінчення в залежності про те, про що говоримо. А про що ми з вами говоримо? Який наш іменничок в цій фразі? Про що ми говоримо? Про машину. А машина, вона у нас хто? Вона. Macchina. E allora questa macchina è con mio marito. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи потрібен тут артикль? Con il mio marito. М? Звичайно, що ні, не потрібен, не потрібен тут артикль, навіть якщо ми ставимо завжди... Так, чекайте, бо мені вже щось тут попало в око.
З mio, tuo, suo, присвійними займенниками ставимо артиклі, але зі словом marito не ставимо. Окей? Все, значить, твій чоловік, мій чоловік, mio marito, tuo marito без артикля. Все, тут розібралися, можна йти далі. Дивимося на наступну помилку. Отже, читаємо разом. Давайте, щоб я не одна, хочу вас чути. Quando io andata in Ucraina, io faccio pulizie la mia casa. Угу. <laughs> Будемо тут трохи щось виправляти, добре? Кажіть, що? Давайте, е- допомагайте мені трошки. Дайте тут трошки посуну. Allora, хочу вас всі гарно чути. Давайте. Давайте почнемо ось так. Почекайте, почекайте. Дайте я вам розділю, якщо чесно. Отак. Все, значить, три рядки, і в них трьох є, е, можна десь виправитися, зробити ще краще. Давайте, що будемо, що будемо виправляти? Значить, і quando io andata in Ucraina, отже, коли я е, була в Україні, коли я поїхала в Україну, та? Бо andare йти їхати. Тому коли я їздила в Україну, давайте так. Quando io, дивіться, хочу вам що сказати. Коли ви чуєте в італійській мові ось це ата, ато, то, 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 ось це токання в дієсловах. Andata, fatto, comprato, scherzato, dormito, то, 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 то. Знаєте, до чого я вже це веду? Це йдеться мова про passato. Passato, passato. Що це таке? Це є минулий час. Бачите? Чуєте то? Все, про passato. Говориться про минулий час. А коли ми говоримо про минулий час, ragazzi, про passato prossimo, це означає, що ми обов'язково ставимо допоміжне дієслово. Перед andata, та перед нашими дієсловами з токаннями, ви розумієте? Тому quando sono andata in Ucraina, обов'язково, тому що ми будемо ставити essere допоміжне слово перед дієсловами руху, andare, venire, tornare. А ну кажіть, які ще в нас є дієслова руху? А ну давайте. Які? Не чую. Arrivare, partire, entrare. А там, де entrare, там є що? Uscire. Дуже добре. Тому sono uscita, sono entrata, sono tornata, sono partita. Окей? Обов'язково verbo essere. Добренько, йдемо далі.
Io faccio pulizie. Дивіться, тут розповідається, що коли я їздила в Україну, я що, видно, поприбирала. Що? Вдома, мій дім, la mia casa. Значить, те ж саме. Ми тут почали з минулого часу. Коли я була в Україні, коли я їздила в Україну, то ми не можемо вже продовжувати в теперішньому, правильно? Казати, що коли я їздила в Україну, я прибираю. Я поприбирала. Коли я була, там, поїхала в Україну, я поприбирала свою хату. Значить, io ne faccio, а вже в минулому часі ми скажемо те ж саме, ану, токаємо. Не faccio, а fatto. Perfetto. А як чуємо токання, що ми вже знаємо, ставимо обов'язково дієслово допоміжне. Тільки attenzione, тут вже не essere, бо це не є дієслово руху, а fare – робити. Тому скажемо avere. Обов'язково avere, ragazzi. Так, хто не знає минулий час, у мене дуже гарний урок. Зараз тут прикріплю. Сподіваюсь, не забуду. Якщо ні, дивіться в мене на каналі е, все, що потрібно знати про дієслово avere. Обов'язково, обов'язково передивіться цей урок про минулий час. Гарно його собі вивчите. Значить, ho fatto pulizie, va bene? Йдемо далі. Де? Вдома. Не просто ho fatto pulizie la mia casa, бо виходить, я поприбирала мій дім, ну окей, дослівно, дослівно добре. Але ми скажемо італійській мові ho fatto pulizie. Тепер де? Вдома. Тому а mia ca, alla, alla mia ca, a casa mia, навіть що так можна сказати, добре? A casa mia. О, тут ще такий, знаєте, виняток, я вам хочу сказати. A casa mia. Io ho fatto pulizie, ho fatto le pulizie, можна так сказати, добре? Саме артикль. Ho fatto le pulizie a casa mia. Бо звучить, все. Я поприбирала в себе вдома. Де? A casa. Добре? А. Все. Quando sono andata in Ucraina ho fatto le pulizie a casa mia. Va bene. Va bene? Andiamo avanti. Наступне дуже популярне. Ну, дивіться, ну ви точно. От багато хто ще по сьогодні мені говорить після слова ogni giorni, ogni giorni, fatto, pulizia, la cucina. Люди милі. Давайте з вами виправляємося. Значить, перш за все, те, що ми з вами маємо пам'ятати, це після слова ogni ми ставимо лише однина, навіть якщо ми говоримо про множину. Навіть якщо у нас в голові ми там хочемо сказати, що кожними днями, ви розумієте. Але якщо ми використовуємо слово ogni, до речі, ogni, бачите, як вимовляється, а не огні, а після нього йде завжди однина. Тому не giorni, а як? Ану, не чую. Голосніше. Giorno, ogni giorno.
І тут що розповідається, видно в минулому. Allora, або чекайте, давайте тако. Якщо ми ставимо ogni giorno, що кожного дня, то значить що? Кожного дня я прибираю кухню, правильно? В загальному, тому не потрібно токати, не потрібно минулий час ставити. Оно. Значить, ogni giorno, звичайний теперішній час. Faccio le pulizie, pulizie. А тепер in cucina, можемо сказати. Так, де? In cucina. Тепер, attenzione, дивіться. Значить, ми вже з вами зрозуміли, що після слова ogni ставимо лише однина. Фантастика. Ogni giorno, ogni mese, ogni anno, ogni volta, кожного разу. Faccio le pulizie. А тепер де? In cucina. Тепер, що ми маємо з вами запам'ятати? Що е, перед, як то, перед кімнатами ми ставимо in. Тому in cucina, in cameretta, in sala da pranzo. Або можемо сказати ось так. Можливо, ви вже сказали, я вже десь там чула, вже якісь учеліні мені заспівали, що хтось з вас сказав ogni giorno pulisco. Тепер що? La cucina. Окей? Отже, від слова pulire, ну, прибирати там, так, окей. Io pulisco, tu pulisci. Тепер що ти там миєш, прибираєш? La cucina. Отже, не де, що я роблю прибирання в кухні, а я мию що кухню. Io pulisco la cucina. Отже, якщо ви говорили ogni giorni по сьогодні, то від сьогодні ви говорите лише ogni giorno, окей? Benissimo, все. І, а, ну все, якщо ви говорите ogni giorno, значить ви розповідаєте, що в загальному кожного дня, тому продовжуйте в теперішньому часі. В загальному. Добре, тому дієслово pulire буде pulisco теперішній час, дієслово fare буде faccio теперішній час. Все, fantastico, andiamo avanti. Avanti, не avanti, але люди милі, дайте я хоч подякую моїм фантастичним абонаті. Лена Палій, Віка, Катя Біленчук, Оксана Поліщук, Наталя Хромей, Світлана Гайко, Світлана Ройк, Ольга Лежемчук, Рома Вестімов. Ragazzi, дякую вам щиро за те, що підтримуєте мій канал, за те, що ви спонсоруєте мій, мої відео, допомагаєте моїй роботі. Grazie mille, davvero. Я в шоці, вас так багато. Дуже дякую. Хто хоче приєднатися і спонсорувати мої канали, прошу дуже, тисніть на промові, чи як вас там написано, спонсоруй. Дякую велике за те, що мотивуєте записувати вам ще більше відео. <laughs> Дякую.
І зараз ми з вами продовжуємо, йдемо дивитися ще якусь одну помилку. Дивіться, ви вже знаєте, ви вже з вами, ви вже з вами вивчили. Кажіть, читаємо разом. Ogni domeniche io con le mie amiche facciamo grande passeggiata. Люди милі, і як ми тут будемо з вами виправлятися? Ну, кажіть мені скоро. Ну все, ви вже зрозуміли, бачите, маємо слово ogni. А що ми казали після слова ogni маємо? Однина, а domeniche, ogni domeniche означає кожними неділями, ви розумієте, з української мови переклад. Після ogni йде однина, тому ogni domenica, кожної неділі. Io con le mie amiche. Давайте так з вами зроблю. Давайте io con le mie amiche. Де тут помилка? Помилка в слові miei, тому що я з моїми подругами, ми скажемо правильно, io con le mie amiche. Ми би сказали miei, якби це були amici. Іменник чоловічого роду множини. А тут в нас іменник жіночого роду множини. Тому не miei, а mie amiche. Значить, ogni domenica io con le mie amiche, що робимо? Facciamo mm, grande passeggiata. Grande, ну що типу довгу прогулянку, ну на велику прогулянку йдемо, та? Можна сказати, facciamo una lunga passeggiata. Ну що на довгу прогулянку з вами робимо, та? Una lunga passeggiata, una grande passeggiata. Та, в принципі, facciamo una grande passeggiata. Та. Але якщо хочемо сказати, що саме довго ми гуляємо, то краще lunga. А grande passeggiata може означати навіть, що класно гуляємо, що класно passeggiata робимо, una grande passeggiata. Та? Бо в італійській мові, якщо ми можемо щось описати словом grande, не обов'язково означає великий, може означати також класно. До речі, не знаю, можливо, ви чули компліменти також, вам, ви щось там зробили, і вам такі grande, що типу круто, ну ти молодець, grande. Ось, тому це все круто, угу, grande. Дальше. Quando arrivata sconto ogni anno faccio shopping. Тут ми мали сказати, що, що коли а, приходять ось ці всі сконті, або ще краще сказати saldi, як то воно називається, промоційні акції, знаєте, ось ці всякі щорічні Black Friday, Влітку, скидки, скидки, о, знижки, ще краще, знижки. То кожного року я роблю шопінг. Benissimo. Тепер ми маємо сказати quando і знову то arrivata. Минулий час токаємо, а? Ми маємо сказати, що в загальному, бачите, бо в нас тут є ogni anno кожного року, отже, в загальному щось відбувається. Quando в загальному arrivano. Тепер що? Давайте з вами скажемо не sconto, а i saldi, бо знижки буде saldi, а lo sconto це якась одна знижка, окей? Це ti faccio lo sconto, так я тобі зроблю знижку. Але і saldi це в загальному, коли приходять ці знижки, ви розумієте, таке якесь велике свято, цілий день знижки, і saldi, saldi. Saldi, saldi e si spendono tanti soldi, soldi. Ага, і витрачається багато грошей. Quando arrivano i saldi? Ogni anno faccio shopping. Va bene, benissimo. Quando arrivano, чому сказали arrivano? Тому що вони і saldi множина, тому arrivano, люди мої милі, прекрасні. Окей, як у вас справульки? Розбираєтесь трошки? З тим ogni точно зрозуміли, я впевнена. Йдемо далі. Дивіться. Ho paura la guerra. Я боюсь війни. Е, краще сказати обов'язково. Дивіться, запитання. Я боюсь чого? Війни. Коли ви чуєте ось це запитання, кого, чого, ви розумієте? Кого, чого ставимо di. Запам'ятайте собі. Кого, чого, di. Хочу два кілограми. Чого? Помідорів. Vorrei due chili di pomodori. Тому ho paura di guerra. А як хочете ще з'єднати з артиклем, то вийде. <laughs> Ви готові до цієї математики? Di плюс артикль la, la guerra. Di плюс la у нас виходить della. Ось таке. Ho paura della guerra. Або ho paura di guerra, якщо in generale в загальному, va bene. Paura di guerra in generale, ho paura della guerra in specifico. Ось, тому обов'язково, коли ви будете говорити про свої страхи і казати, що ви щось боїтесь, кажіть, чого ви боїтесь, і як чуєте ось це чого, кого, чого, ставимо di. Ho paura di, ану, voi, ви, di cosa avete paura, а ви чого боїтесь? Ану, пишіть мені зараз в коментах, я читаю. Давайте, в живому чаті, ану, тисніть, тут живий чат є, бачите чи не бачите? Пишіть, я читаю і відповідаю, що ви думаєте, просто так? А як же?
Ci sono quattro... О, дивіться, оце суперське, от реально, я це дуже часто чую. Ci sono quattro sedie e un tavolo. Ancora c'è una porta chiusa. Наприклад, це було у нас завданнячко, де мене студенти мали розповісти, що в них є в кімнаті. Та? І казали, так, в мене тут чотири крісла, один стіл. І такий, м-м, що ще, що ще? І ось це ancora. Це неправильно. Казати ancora. Замість ancora ми з вами скажемо che altro. Mm, che altro? Mm, che altro? Mm, що ще? Що ще можу сказати? А, c'è una porta chiusa. А, є закриті двері. Закриті двері, una porta chiusa. Але замість ancora все собі практикуємо. Бо я знаю, що багато хто з вас говорив все ancora no. Che altro? Що ще можу тобі сказати? Ну, що ще розказати? Che altro? А ось це ancora означає ще. Типу, давай ще там, не знаю. Ancora, ancora un po'. Ще трошки наклади поїсти. <laughs> Ancora un po', un altro poco. Ancora, ancora no, ще ні, наприклад. Ну що там, è pronto? No, ancora no, ще ні. Тому це ancora означає ще. Тому як ми кажемо, що є чотири крісла, там два столи, і потім ще... М-м. Che altro? Що ще сказати? Що ще розповісти? Che altro? Ancora це плюс ще щось додай. І per fortuna in Italia ci sono libertà di vestirsi. Дуже гарне реченько, мені сподобалось. На щастя, в Італії є... А, зараз почекайте, є libertà, ну кажіть, допомагайте мені. Е, вибір одягатися, як то сказати, свобода одягатися. La libertà, свобода, та? Тому що є ось цей такий е, свобода для одягання, в сенсі, що не осудять. Що, ймовірно, моя студентеса хотіла сказати, що в Італії менше осуджують тих, хто одягається як хоче, аніж в Україні. Тому що в Україні, видно, в нас є стандартне, стандарти. Тут вони менші. Тут хто що хоче, то і робить, e nessuno se ne frega un cacchio. Mm. Тому per fortuna in Italia, але краще сказати, оскільки ми говоримо про libertà, а вона в нас одна, ну, в сенсі в загальному щось, та, щось однина, скажемо не sono, а la libertà è. Не sono, бо sono до множини, а è. І забрали, і стало c'è. Per fortuna in Italia c'è la libertà di vestirsi. М? Бо перед іменником ставимо артикль, тому виходить la libertà. Per fortuna in Italia c'è la libertà di vestirsi. Bellissimo, молодець.
Grazie per domandi. Ось це часто чую дійсно. Значить, що тут не так? Дякую за запитання. Та запитання, множина, і вже робимо domandi, розумієте? А ну дивіться, пригадайте мені, як буде запитання в однині? Domanda. То з domanda робимо множина і стає domande. Тому grazie. А domande в нас іменник чи не іменник? Хоче якогось артикля? Хоче, ну чого ні? Значить, grazie per le domande. Grazie per domandi неправильно. Grazie per le domande. Grazie per le domande. А тут вже тоді, вже знаєте. Le mie domande per te. Так, а тепер мої запитання до тебе. Так, даю пару секунд на роздуми. Кажіть, що тут не так? Le mie, бо domande, звичайно, що domande, вони жіночий рід множина, тому mie, le mie domande. Все в нас закінчується на е, тому що говоримо про жіночий рід множина, розумієте? Тому le mie domande per te. Miei, дивіться, якщо ми вже маємо miei, то ставимо per forza обов'язково артикль і. I miei mm, alunni sono meravigliosi. Мої учні фантастичні. I miei, бо множина, чоловічий рід. Але я говорю в загальному, тому і дівчата, і хлопці, тому i miei alunni sono meravigliosi. Дякую за старання, дякую, що зі мною навчаєтесь. Дякую, що е, ті, хто не навчається, переглядає зараз це відео. Це теж навчання свого роду. А що? Тут у вас інформаціоне супер утіле. Я так само ось так все на уроках своїх і провожу, все до крайностей розповідаю, зупиняємося на кожній помилці, що там, як там. Ось, тому тут у вас інформація безцінна просто, ви розумієте? Я сподіваюся, ви ну, цінуєте, так, і використовуєте це а, в щоденному спілкуванні з італійцями. Давайте мені знати. Давайте мені, quali sono le vostre domande per me, якщо хочете, які у вас запитання до мене. Давайте запитуйте, де ви часто помиляєтесь, як я вам можу допомогти. А, ну, в принципі, все. На сьогодні це все. Я сподіваюся, це відео вам також було супер утіле, дуже корисне, воно вам сподобалось. Пишіть, буду рада чути. Це для мене, ви розумієте, як завжди я вам кажу, розумієте, бензин, енергія. Тому давайте це, будь ласка, чути. Кажіть, чи утілі вам ті lezioni, що я вам записую, наскільки вони вам корисні. Розповідайте, люблю читати ваші історії, обожнюю. Grazie mille per stasera, per oggi, per tutto.
Ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!